Друзі, всім вітання.
Вітання.
Сьогодні у нас 19 жовтня, і ми обіцяли вийти до ефіру з приводу тої катастрофи, яка насувається через новий порядок від Кабміна з 1 грудня, передбачений для волонтерів, волонтерських організацій, які допомагають військовим і цивільним. Ми в 11 часов доєдналися до Міністерства соцполітики, до їх презентації, де вони розмовляли і розповідали про 1 грудня, про те, що 1 грудня має все змінитися. І, відповідно, 1 грудня за новими порядками буде возитися сюди гуманітарна допомога в Україну як для військових, так і цивільних, через волонтерів як фізичних осіб, так і волонтерські різні організації. Які висновки ми зробили? Нарада проходила близько декілька годин, і було дуже багато волонтерських організацій, як фізично присутні, так і через всілякі Zoom і YouTube канали. Дуже багато обурень з боку громадських організацій, з боку благодійних фондів до того, що з жодним волонтером, з жодною волонтерською організацією не порадились в Мінсоцполітики, придумали порядок, поставили дуже жорсткі терміни, це з 1 грудня, і кажуть, що це все для вас. Якщо для вас, то потрібно було порадитись спершу з людьми перед тим, як ставити їх в якусь позу і казати, що ми причиняємо вам добро. І десятки, а може сотні громадських організацій, благодійних фондів, благодійників це висказали особисто в лице міністру соцполітики і тим представникам міністерства, які організовували цю прес-конференцію. Було висказано дуже багато таких речей, що ці новації, вони дуже гарно лягають на великі благодійні фонди. Мега круті, мега здорові, у яких є штати людей, бухгалтерів, юристів, які будуть дуже гарно оформлювати за новими правилами документи, тому що вони і так їх гарно оформляють. У них і так це гарно виходить, а зараз це буде ще в більш такій гарній, красивій формі у вигляді таких табличок, документів, стилізованих як Дія у нас в смартфонах. І коли це стосується великих фондів, да, все зрозуміло, вони підтримують, вони там навіть висказували, що ой, як класно, ми всі за. А коли питання стосується маленьких благодійних фондів, коли питання стосується фізичних осіб, отут представники міністерства посипались. Тому що їх запитували, а от ви кажете, що потрібні електронні ключі, потрібно буде підписувати електронними ключами. А як це робити нашими електронними українськими ключами, як буде підписувати іноземець, який зібрав там якусь кількість допомоги, везе сюди в Україну там, з чистою душою, з чистим серцем, а йому кажуть, де ваші електронні ключі, де подпись? І на це представники міністерства відповідали лише одне. Дякуємо за ваші зауваження. Давайте підключайтеся до робочої групи, будемо це все виправляти. І справедливо представники благодійних волонтерів, благодійників, вони кажуть, ми так підключимося, без питань, ми вам розкажемо все, що потрібно зробити, все, чого ми переживаємо. Але проблема в тому, що ви нас поставили в терміни певні, це 1 грудня. Тобто 1 грудня вийде так, що всі ті, хто хотіли допомагати, там, іноземці, вони просто перестануть це робити, тому що вони, по-перше, не розуміють, як це робити, а по-друге, вони не розуміють, зачем їм, людям, які хочуть допомагати, якісь додаткові ускладнення. Якщо там якась фізична особа допомагає, вона ще щось має там розбиратися, яким чином все це завозити. Замість того, щоб у неї було спрощення, вона цього спрощення не бачить. Більш того, є багато непорозумінь з приводу того, як розподіляти гуманітарну допомогу і як, наприклад, під обстрілами, коли людям роздається допомога, брати у них певну інформацію, там ідентифікаційний номер чи паспортні дані, казати, от візьми пакет мівіни і дай мені за це свій ідентифікаційний номер. На що міністерство сказало, ні, не треба ніяких ідентифікацій, нічого. І виходить так, що є документ, який каже, що ось ми запускаємося з 1 грудня. Є документ, який каже, потрібна звітність. А є зустріч сьогоднішня в онлайні, там, де представники міністерства кажуть про інші речі. Більш того, вони ще додали, що ця постанова, яка з 1 грудня, вона не самостійна, тобто вона йде ще в спарки з декількома законів, які ще не прийняті взагалі.
І виходить, що спільнота волонтерів не розуміє, що відбувається, воно не розуміє, ну, воно побачило постанову, прочитало її, у неї куча питань, а на цій прес-конференції сказали, що ви неправильно прочитали, ви неправильно зрозуміли. Просто починайте працювати, і все вам буде зрозуміло. Ну, відповідно, у людей в головах виникло обурення, а друге – багато запитань. Мінсоцполітики сказала, що воно створює групу, і на цій групі будуть розглядати можливість відтермінування з 1 грудня впровадження цього нового порядку, який може привести дійсно до колапсу і дійсно може привести до зупинки великої кількості гуманітарної допомоги, яка йде від звичайних осіб, підкреслюю, не через крупні великі благодійні фонди, а від звичайних фізичних осіб до звичайних фізичних осіб. Щодо автомобілів, задавалось питання, як передавати автомобілі на військових. Тому що коли автомобіль приходить на військову частину, він там і пропадає. Більше ніяких інструментів впливу на те, щоб, наприклад, передали пікапа на Бахмут там, чи на Харківський напрям, а передаючи автомобіль на військову частину, він там не опиняється. Він опиняється десь в Києві чи у Львові. А люди хочуть передавати виключно на передову. Зараз це робиться через те, що автомобіль приходить на благодійний фонд, і благодійний фонд передає напряму військовому. І от спитали у Мінсоцполітики, а як далі буде, як буде з 1 грудня? Відповіді немає. В общем, дуже багато відповідей немає. Було багато програмістів, які запитали у представника Мінсоцполітики, а як буде взагалі, от, ну, ви тестуєте програму. Цю програму мінімум 3 місяці нужно тестувати, а у нас через 40 днів все це запускається. Сказали, та все нормально, все хорошо, все буде працювати. От. Тобто, який висновок наш, як фахівців, як волонтерів, що завезли сотні автомобілів, передали сотні тонн гуманітарної допомоги, передали сотні дронів і Ми бачимо, що дійсно буде величезна проблема з 1 грудня, якщо не відтермінувати цю постанову, якщо не прийняти до уваги всі ці зауваження, які люди сказали. От вони кажуть, там в документах вимагається повністю перерахувати всю мівіну, яка заїжджає, і повністю перерахувати ту мівіну, яку віддають тут в Україні. Ну, він каже, ви уявляєте, от якщо пару пакетиків з 20 тонн не буде. Вони кажуть, да не переживайте, там можна скоригувати. Ну і волонтерка каже, так а в чому суть тоді цих нововведень, якщо ви даєте самі корупційну складову, що хтось може завозити, а потім може коригувати. Завезли 300 екофло, а доїхало 100. Нічого страшного, там 200 десь залишилось, продали на базарах, ну так ну, ми скоригували. І вона каже, так це питання не впровадження нової системи, це питання до правоохоронних органів, а не впровадження якихось там нових порядків, які ви вигадали. І дуже сподобалася одна волонтерка, вона сказала, що давайте хтось із міністерства за мною приїде, забере гуманітарних грузів з Польщі, з Литви, Іспанії і приїде зі мною там по ночам, по митницям, поговорить без всяких посвідчень, поговорить з митником, з польською стороною, з українською стороною, потім відвезе це на Куп'янськ, Куп'янський напрям, відвезе це кудись на Херсонський напрям, на Бахмутський напрям, і от попробує пороздавати і пофіксувати цю всю роздачу. Висновок один. Цю постанову однозначно нужно переносити строк вступу з 1 грудня як мінімум на півроку. Про це написав народний депутат, де подробно виклав, чому це треба зробити, з прикладами, в який забор ми заїдемо, якщо ми цього не зробимо. Тому, друзі, поширюйте це відео і давайте підтримувати волонтерами один одного, підтримувати наших військових, підтримувати наших цивільних, які знаходяться на окупованих, деокупованих територіях, щоб уникнути цієї катастрофи, пов'язаної з якимсь новим порядком з 1 грудня, який сирий, до кінця не зроблений, покликаний, як кажуть, спростити життя волонтерів, хоча волонтери не розуміють, яким саме чином, не розуміють до кінця правил, і покликаний прибрати спекуляції, там, торговлі на базарах гуманітаркою, хоча Читаючи цю постанову, ми не бачимо, яким чином це прибирається. Ну, все залишається точно так же, просто може в більш гарному вигляді, стилізованому під дію, яка є у нас в телефонах. Підкреслюю, ми за те, щоб перенести на півроку вступ в дію цієї постанови, і за цих півроку на робочих групах, на радах випрацювати те, що хоче держава в плані контролю, щоб не продавалась гуманітарка, і реальних потреб, які є зараз в цих опасних точках, куди возять цей гуманітарний груз. І, можливо, держава має приймати на себе ризики, що да, будуть зловживання, вони є, були і будуть, але потрібно приймати механізми, які інші, ніж просто замінити там бумажні декларації, замінити на якісь там електронні декларації, які, ну, по суті, нічого не вирішують. Тож давайте поширювати цей ефір, це відео для того, щоб ми вимагали перенесення з 1 грудня введення цього порядку мінімум на півроку, і за ці півроку випрацювати новий механізм. Підтримуєш?
Так, підтримую, друзі, щоб ви, крім того, що ви поширюєте це відео, то ви всі добре знаєте дуже дієвий механізм, що можна писати вашим народним депутатам з вашого округу, і це дуже, дуже діє. Зараз вони трошки відволічені тим, що відбувається в Верховній Раді, приймається бюджет, скасовується діяльність російського патріархату на території України. Але разом з цим є дуже велика катастрофа, що чуть-чуть більше, ніж через місяць, просто фури, буси, машини, просто все це стане на кордоні. Тому давайте об'єднаємося. Дуже гарно всі класно об'єднувалися тоді в лютому, на початку повномасштабного березні. Все дуже класно працювало. І що зараз змінилося фактично через 2 роки? Що такого в державі помінялося, що хоп, і потрібно зарегулювати даний процес. Якесь в мене відчуття, що просто хтось знову захотів спиздити бабки на розробки діджиталізованої цієї програми, а не гроші ці направити на військових чи на відновлення будівель. Зараз зима наближається, людям потрібно дахи. Ми тільки повернулися з Харківського напрямку, там всі будинки в Осколі, в Боровій, всі будинки без дахів, без вікон. Так, можливо, краще було гроші направляти туди?
Такі риторичні запитання, емоційні. Тому пишіть народним депутатам, поширюйте це відео, робіть максимально репостів і тримаємо кулаки, щоб все було добре.
А ми сюди ще додамо в опис цього відео петицію. Ви можете просто проголосувати за цю петицію, за те, щоб на півроку відтермінувати введення цього порядку. Дуже дякуємо, тримаємося разом до перемоги.